Я приводив таку вам одну притчу, що, як кажуть, ложка дьогтя, вона портить бочку меду. І так само, як ви вирішили, наприклад, запросити своїх друзів е- у гості. І ви вирішили їм по-бистрому зготувати омлет з десяти яєць. Дев'ять розбили у ту посудину, а, а десяте оказалося спорчене. І воно попало вже туди, і практично вже вибрати його неможливо. Навіть якщо ви і виберете, але запах вже він попав туди, і там ніякі спеції не допоможуть. Так само і людина, якщо вона рахує, що вона досконала, їй достатньо лише зробити якийсь один гріх, щоб все його побожне життя воно було перекреслено. Тому що Господь, Він порівнює свою святість і, і поставив такий критерій: будьте досконалі, як ваш Отець Небесний. Тому що Бог самий святий, це є Бог. І людина, як би вона не стремилася, ви розумієте, вона не достигне святості Божої.
Як же ми можемо бути досконалими?
А досконалими ми можемо бути тільки в одному разі. Якщо ми кожного разу очищаємося і омиваємося. Так само, як ми приходимо додому, ми помили руки, да? Тобто ми взялися десь за ручку в магазинах, в автобусі, в маршрутці, де би ми не були, привіталися. Ми приходимо додому, ми що робимо? Пер-, перші засоби гігієни. Слідкуємо за своїм тілом. Ми його омиваємо, щоб воно було чисте. А представте, якщо я руки не помию один раз, два рази, три рази, а десь поліз у машину, там гайку закрутив, попало на масло якесь, а потім з такими руками пішов їсти зробити. Розумієте? Кожний раз, якщо людина вона перестає дивитися за своєю гігієною, привести себе в порядок, привести свій одяг в порядок, вона превращається в животне, і вона стає отака от неохайна.
Животное.
І, і розумієте, і опускається, опускається все нижче і нижче і нижче.
Они... Ты.
А так само і наша душа. Якщо ми згрішили і подумали так, ну це не невеличкий гріх, я обманув, ну ніхто не побачив, але я обманув. Скільки я заплатив за світло, чи не вкрав я світло, чи не вкрав я воду в лічильнику. І там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть, і назбиралося. А потім я прийду до Господа і скажу: Господи, ну дивися, я ж нікого не вбив, я не вкрав людей, я навіть помагав людям. А Господь скаже, Там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть.
Там зайцем проїхав.
Не, да, і не ісповідував. От як людина може бути досконалою, якщо вона приходить до Бога і ісповідує свої гріхи. І якщо людина ісповідала, визнала, Господь прощає і очищає. Якщо вона не ісповідує свої гріхи, ці гріхи так і залишаються на ній. Проходять роки, людина забуває. Забула вже і навіть не вспоминає. Але вже коли там предстане, наша книга розкриється, і там запис, учет всіх наших діл. І Господь покаже там, і там, і там. І ми навіть нічого у відповідь не скажемо, бо нам буде сором. І тому одна притча, яку привів Ісус Христос своїм ученикам. В одного батька було два сини. Два сина. І він каже одному із синів: іди, каже, і попрацюй у моєму винограднику. Він каже: добре, піду я, попрацюю. І не пішов. Потім підійшов до другого і сказав: іди попрацюй у моєму винограднику. І не пішов. Але потім пізніше, той, що сказав, що він піде працювати, він не пішов працювати. А той, що сказав, що я не буду працювати, він розкаявся і пішов працювати. Так само і в нашому житті. Ми можемо зробити істинний плід покаяння лише тоді, коли ми визнаємо, каємося і більше так не робимо. Чому? Тому що е- Господь каже, що подібно як пес, він вертає. Знаєте, от буває так, от у мене є собака вдома. І коли вона буває так, що дуже швидко їсть, вона цю їду проглотить, а потім вона її ви... вертає ту їжу. А потім вона знову ту їжу ковтає. Розумієте, отак і Слово Боже каже, що людина, яка покаялася і далі грішить, вона уподібнюється оцьому, оцій собаці, яка вертається на свою блювотину і потім її знову їсть.
Собаку воспитати не можу.
Розумієте? Тому нам важливо зрозуміти, що істинне покаяння перед Богом – це коли я визнав і стараюся вже це більше не робити. І без Ісуса Христа, без крові Ісуса Христа не може бути омиття гріха. Тому що саме кров Ісуса Христа, вона очищає нас від усілякого гріха. І кожна людина, яка це розуміє, вона зразу, перед, перед тим, як, наприклад, щось зробити, вона подумає десять разів, чи зробив це Ісус Христос на моєму місці? Чи це сподобається Богові на моєму місці? І коли ми це будемо обдумовувати, перш ніж щось зробити, ми тоді почнемо бути мудрими людьми і правильно поступати. А не спочатку зробити, а потім думати. Ой, що ж я наробив? Це ж недобре. А знаєте, коли грішники каються, уже там на суді вони каються. Бо на, тут, а на землі вони ще не каються, бо вони ще думають, ще часу багато.
Розумієте? І так само і розбійники. Коли попадають на суд, у суді, то він каже так: судді, дайте мені ще один шанс. Тобто він розкаюється і просить ще один шанс, щоб вже це не зробити. Тому дуже важливо нам зрозуміти, що перед тим, як щось зробити, ми повинні дивитися наслідки, до чого воно приведе. Господь попереджав Каїна, і він каже Каїну: у дверей гріх стоїть. Коли він хотів убити свого брата, як його звали? Авеля. Він хотів його вбити, а Господь бачить наміри серця і каже: у дверей стоїть гріх, але ти над ним господствуй. Не допусти, щоб цей гріх тобою возобладав. Але він не послухався Господа. І він пішов у поле, і коли вони були у полі, він взяв і вбив свого брата. І таким чином він згрішив, хоча Господь його попереджував. І так само і нас Господь каже, щоб ми були обережні, щоб ми були мудрі. І Він попереджає нас. Не влізай, бо уб'є. Як у тому щиткові, де електричество двісті двадцять, триста вісімдесят вольт. Стоїть трикутничок і стрілочка, і показує, що? Що туди лізти не можна. Туди має лізти лише спеціаліст. А якщо ти туди залізеш, будь, знай, що ти був попереджений. І так само і ми, коли до Бога прийдемо, ми скажемо: Господи, а ми не знали, нам ніхто нічого не казав. А Господь казав, скаже, ти був багато раз попереджений. Багато разів, але все одно ти зробив по-своєму. Тому важливість покаяння дуже важлива вона тут, на землі. Бо там уже, вона вже ні до чого нас це покаяння воно не приведе. Так само, як на суді, коли суддя вже засудив винного, і він каже: ну простіть мене, я зайшов у банк, ну пістолет у мене був не настоящий. Але суддя що дивиться? Він дивиться мотив. З яким мотивом ти прийшов? Тобто ти ж все ж таки прийшов грабувати. Тому на останнє хотілося б нам показати оцей висновок зробити в нашому житті, що, щоб ми розглядали своє життя. Всі наші мотиви, всі наші думки, всі наші слова. Ясно, що нам тяжко наші слова обуздати, наші думки обуздати. Бо, як я вже казав притчу, що ми не запретимо птахам літати над нашою головою, але можемо запретити, що звити на нашій голові гніздо. І так само і думкам. Ми не запретимо думкам літати, вони все пролітають. Але щоб ця думка нами возобладала вже і керувала, оце ми можемо запретити і возобладати це. І так само в наших усіх ділах, щоб удосконалюватися і, як подібно в тому дзеркалі. Підійшли ми до дзеркала, подивились на себе, а тут треба поправити, тут, тут треба підчистити, тут треба в порядок привести. І тоді вже виходимо на люди. І так само і ми отак в нашому житті, коли ми бачимо, щось там неправильно, там, то треба поправляти.
І поправивши, ми тоді лягаємо спати, і ми знаємо, що на слідуючий ранок ми пробудемося, Господь ще продовжить нам життя, тому що ми звершили достойний плід покаяння. Давайте помолимося, подякуємо Господу. І не будемо забувати, як вода очищає наше тіло, так і само і кров Ісуса Христа. Вона і сьогодні може очистити нас від усякого гріха, якщо ми приходимо до Нього з покаянням і визнаємо свою провину. Боже, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній день, просимо в Тебе милості. Допоможи нам, Господи, зрозуміти, наскільки це важливо, Господи, на цій землі, дивитися на своє життя і виправляти, поправляти цей світильник, Господи, щоб він не гаснув, і щоб ми могли, Господи, сотворити ці достойні плоди покаяння, тому що час уже близький, Ти вже скоро прийдеш, Господи, і щоб ми не оказалися не готовими, Господь. Допоможи нам, підготуй нас, а за все Тобі хай буде подяка, наш великий Боже, Отець Небесний, через Господа і Спасителя Ісуса Христа молимося. Амінь. Давайте помолимося молитвою Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай прибуде з усіма нами. Амінь.